Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І хочу разом з вами сьогодні приготувати піцу. І так, десь грам 150 тепленької водички. Тепер у мене сухі хлібопекарські дріжджі. Ну, десь я потім напишу в описі, скільки я їх вкинула. Ну, десь грам 3, мабуть. Грама 3, десь так. Так, пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки цукру, столова ложка олії. Так. І мука. Мука. Муки десь грам 250, десь так буде. Борошно. Борошно, а то завжди мука, мука. Борошно треба говорити. Так, мішаємо. І так, тісто я замісила. Нехай воно тепер десь постоє, десь півгодинки. А я приготую начинку на піцу. І так, тісто я вже розкатала. Зараз будемо. Приготувала соус. Соус я приготувала, а потім в описі під відео я опишу. У мене тут кетчуп сацебелі, кетчуп лагідний, трішки майонезу і все. А, трішки солодкий соус чилі. От так. От така суміш у мене соусу. Зараз будемо покривати нашу піцу. Смачний такий, я спробувала, так смачний соус получився. Так, покриваємо гарно.
Так. Так. Покрили. Тепер зараз ми італійськими травами трішки присипемо. Трішки отак от поверх соусу. Тепер будемо розкладати ковбаску. Розкладаємо. Розклала я ковбаску, помідорчики і трішки маринованого огірочка. І зараз посипаємо сиром. Я люблю, щоб багато сиру було. Ось так. Посипаємо. З країв треба прибрати, щоб не горів він. Так. Так. Висипемо весь, який я натерла. Так. Дуже люблю, щоб багато було сиру. Так. І зверху присипемо суміш зелені трішки. Ось так.
Все. Піцу зараз ставимо в духовочку. Піца готова, тільки витягла із духовки, дуже гаряча ще. Нехай вона охолоне, а потім я розріжу і покажу, яка вона у нас вийшла. Піцу я розрізала. Ось такий кусочок. Ось така вона тоненька і дуже смачненька. Ось така. І так, піца наша готова. Раджу вам приготувати цю піцу. Дуже хороше тісто. Ну, а уже начинку робіть за вашим бажанням, яку ви хочете. У мене сьогодні вийшла така. На сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!